Збір не закрито, тому долучайтесь, будь ласка, зараз це дуже і дуже важливо. Євгене, я вам дякую. Євген Арталомейчук, офіцер 10-го армійського корпусу, був у нашому ефірі про ситуацію на Куп'янському напрямку. Змінимо трохи тему. Новорічний стіл для родини з чотирьох людей цього року в середньому коштуватиме майже 4 тисячі гривень. Це на понад 10% дорожче, ніж торік. Про це свідчать підрахунки Інституту аграрної економіки на основі цін у супермаркетах. Фахівці розрахували ціну новорічного столу з двома салатами, м'ясними та рибними стравами, овочами, фруктами, хлібом, солодощами, а також напоями. Найбільше подорожчали м'ясо, молочні продукти та делікатеси, тоді як овочі і фрукти навпаки стали дешевшими. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку. Денисе, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, загалом 4 тисячі гривень в середньому коштуватиме новорічний стіл на родину з чотирьох людей. Як ви оцінюєте ось цю динаміку цін? Чи прогнозовано здорожчали і здешевшили? Ну, що дешевшало, що дорожчало? М'ясо дорожчало, овочі дешевшили.
Якщо дивитися по овочах, як ви згадали, що вони дійсно подешевшали, це фактор сезонності в тому варіанті, що ми мали дуже хороший врожай. В цьому сезоні осінь була відносно теплою і не потрібно було додатково обігрівати приміщення, але чим більше будуть зараз, якщо морози, це матиметься холодна прохолода, то ми поступово будемо бачити, що і частково там овочі можуть пізніше трішки зрости в межах там від 5 до 7%. А найбільше сьогодні демонструє ріст з овочевих культур – це тепличні овочі, тому що ми закінчили сезон виробництва своїх овочів, і фактично попит на них в передноворічні свята є досить таки високим, і ми фактично послуговуємося зараз або тими залишками, які є в Україні, а їх не так багато, відповідно на них є попит і відповідно пропозиція менша, тому ціна росте. І імпортний є досить таки коштовний, тому що закупівельні ціни в тій самій же Турції, звідки ми імпортуємо, і на томатні, і на огірки є досить високими, тому ціна в Україні така. Якщо дивитися по м'ясній продукції, в цілому ми бачили там протягом року ціна на яловичину є досить така, це світовий тренд, яловичина є досить коштовною. Свинина зараз передноворічні свята також із курятиною подорожчають. Фактично це пов'язано не тільки з безпосередньо м'ясом, а й м'ясними виробами. І така ситуація буде відбуватися протягом ще січня місяця, поки українці будуть святкувати. Я думаю, що після січня частково буде зменшення ціни саме на по м'ясній продукції. Але, на жаль, фактори, які впливають на цінотворення і по м'ясній продукції, і по молочній продукції, і по овочевій групі, вони Обумовлені фактором, в першу чергу, війни, порушенням логістики, здорожчанням собівартості виробництва через відсутність достатньої кількості працівників і відповідна заміна це на механізовані процеси. Це відповідно співвідношення гривні до долара, якщо ми говоримо про імпортні продукції, про імпортну продукцію, яка завозиться, зокрема у вашому сюжеті було згадано про рибу, яка імпортується, відповідно, курс долара чи євро має в цьому ціні значення.
А для місцевих виробництв м'яса і молока, який відсоток в ціні бере на себе електроенергія?
Це залежить від виробництва, тобто якщо в нього цикл виробництва пов'язаний електроенергією там умовно на 50-60%, відповідно десь відсотків 10 це складає безпосередньо ціна на електроенергію. Якщо в нього є альтернативні види у вигляді там, якщо ми там котли, які використовуються за рахунок інших засобів отоплення, то це трошки інша цінова політика. Але так чи інакше, от, наприклад, якщо ми говоримо про молочну галузь, вона дуже залежна від світла. І коли немає світла, підключається генерація, і фактично там і то, щоб зробити надой, і охолодження, і перекачування молока в холодильні камери, це все безпосередньо коригується електрикою. І сьогодні фактично, там, якщо дивитися на молочно-товарні ферми, які працюють в межах там 400 голів, там 300 голів, їм потрібно не менше там 80-100 кВт. Одна година такої роботи кіловат енергії виробляє, потрібно затратити більше 25 літрів дизпалива, тому собівартість колосально велика.
Про зернові давайте ще поговоримо. В 2025 році Україна посіла друге місце серед країн Європейського Союзу за обсягами виробництва зернових. За даними Міністерства економіки, аграрії зібрали 57,6 мільйона тонн зерна та понад 17 мільйонів тонн олійних культур. Після завершення збирання кукурудзи загальний врожай зернових очікується на рівні близько 60 мільйонів тонн. І водночас Україна залишається лідером у Європі з виробництва соняшнику. У нас лишається одна хвилина. Наскільки я пам'ятаю, в 2021 році, коли був рекордний врожай, то Україна зібрала 105, 107 мільйонів тонн. Це фактично вдвічі менше.
Це все вірно.
Це який головний фактор? Втрата територій чи все-таки негода?
Втрата території, погодні умови, частина замінованих територій, які не можна використовувати під виробництво, і все це відзначається надзвичайно на тому, що немає фінансової спроможності застосовувати ті технології, які мали застосовувати товаровиробники через неможливість вчасно отримувати фінансування для своїх робіт. А після того, як ми закінчимо війну, інвестиції в аграрний сектор, сподіваємось, збільшиться, відповідно, платоспроможність товаровиробників буде зростати і в технологічному процесі для того, щоб вийти на показники. Але, звичайно, що багато в чому ми сподіваємося на погодні умови, на Бога, тому що скільки б ти не робив, але якщо буде занадто багато опадів або занадто багато сонця, то фактично ти не отримаєш врожаю. Тому потрібно, щоб всього було вдосталь.
Денисе, спасибі вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був у нашому ефірі.